Я, наприклад, різко піднімаю ціну, зараз я вже так не роблю, ну, бо немає необхідності, якби я задоволена ціною, все, але е, якщо різко йде підняття, то я, як правило, на цю е, нову ціну беру нового учня. Тобто от людина, наприклад, прийшла, да, е, і я кажу, що типу коштує стільки.
Угу.
Якщо людина погоджується, супер, не погоджується, теж окей, буду чекати типу наступну. Але я, ну, типу, розумію, що там, отримавши навіть ту саму там сельту колись, да, я піднімала, ну, суттєво оплату. І для старих учнів я робила це досить поступово і м'яко, з різних причин. Е, перше, тому що, як правило, ми все одно вибудовуємо класні стосунки з нашими учнями, да, і з деякими ми стаємо дуже близькими. І мені здається, що абсолютно окей, ем, ну, якби не те, щоб підлаштувати себе під них, ні, врахувати е, їхні потреби в тому числі, без того, щоб десь, е, ну, там, е, neglect
Neglect, вчіть англійську.
е, свої потреби.